14 років тому молода вошінґтонська студія Valve запустила, як виявилося, найвідомішу монорейку в історії відеоігор. Перший проект компанії Ґейба Ньюелла під інтригуючою назвою Half-Life не лише дав старт всесвітньо популярному франчайзу, а й зробив чергову революцію в жанрі на рівні із, скажімо, Wolfenstein 3D або Halo у свій час. Тому і не дивно, що довгоочікуване перевидання культової гри на рушії другої Half-Life Black Mesa викликало неабиякий ажіотаж у межах усієї індустрії. Black Mesa – це тотальне осучаснення культової Half-Life, яке розроблялося зусиллями закоренілих фанатів серії упродовж майже 8 років. За цей час проект встиг перетворитися на одного із ігрових довгобудів, переживши немало переробок та скандалів. Як би там не було, гра нарешті побачила світ і доступна для безкоштовного завантаження з офіційного сайту. Протерли оченята? Тепер можете переконатися у тому, що масштаб переробки справді вражає. Розробники перемалювали усі моделі та текстури оригіналу під стандарти нового рушія. Безумовно, головний козир Source фізичну модель розробники також запхали під капот Black Mesa. І так, тепер ми можемо кидатися тушками гедкрабів. Нашим протагоністом залишився небагатослівний фізик-теоретик Гордон Фрімен, який в ході експериментів над таємничими кристалами у лабораторії Black Mesa опиняється в епіцентрі техногенної катастрофи, що призводить до суміщення нашої реальності зі світом Зен і переселення його ворожих жителів на Землю. Таємничий комплекс зазнає серйозних руйнувань, а прибульці знищують більшу частину його персоналу. Нам же доводиться самостійно вибиратися із лабораторій, пробиваючи свій шлях через трупи не лише монстрів, а й солдатів, яким було наказано знищити усіх свідків аварії. Трохи вище зазначалося, що ажіотаж, викликаний Half-Life, можна було порівняти хіба що із виходами таких зубрів жанру, як Wolfenstein 3D або Halo Combat Evolved. Якщо творіння id Software стало піонером тривимірних шутерів, а Bungie – шутерів на консолях, то дітисько Valve започаткувало клас розумних стрілялок, зробивши акцент на відчутті занурення та продуманих головоломках. Кожна наступна локація вимагала зовсім іншого підходу, а просуватися по них з часом ставало все складніше. Звичні стрибки з ящика на ящик поступово заміняли кімнати з озброєними до зубів солдатами, сутички з якими теж були неабияким викликом. Black Mesa і в цьому елементі витримала традиції натхненника. Штучний інтелект ворогів, з союзниками все не так веселково, тримається на фантастично високому рівні, як для рушія восьмирічної давнини. А просторові головоломки були відполіровані розробниками до металевого блиску.
Важливість оригінальної Half-Life полягає і в абсолютно новому підході до сюжету та його подання. Відмова від озвучення протагоніста та будь-яких скриптових роликів дозволила проекту стати по-справжньому інноваційним у плані іммершну. Нагодувавши свинцем чергову порцію спецпризначенців, ми навіть не задумувалися, як таке може провертати лабораторний пацюк Фрімен. Ні, розряджав дробовик щойно не він, а саме ми, по той бік монітора. Хай Гордон мовчить собі упродовж усієї гри. У цей же час ми на весь голос проклинаємо чергового геткраба, який підступно вистрибнув з-за рогу. Найчарівніше ж при цьому всьому те, що за таких жертв сам сюжет аж ніяк не постраждав. Безперервний ігровий процес став чи не головною запорукою успіху Half-Life, наплодивши просто неймовірну кількість цікавих геймплейних ситуацій. Мабуть, ніхто не забуде легендарний стрибок у шахту ліфта або адреналіновий спуск з паралельним відбиванням від десятків геткрабів на платформі. Це в той час, як сучасні ігри використовують ліфти лише для умовності при завантаженні нових рівнів. При всьому цьому варто пам'ятати, Black Mesa, хоч і масштабна та з усіх боків крута, але є насамперед фанатською розробкою. Частенькі баги, підзавантаження, просідання FPS, вильоти та один слот для автосейвів – найкраще тому підтвердження. Що вже й говорити про те, що теперішня версія проекту є далеко не повною і не містить останніх рівнів у світі Xen, які Black Mesa Team додадуть, очевидно, when it's done. Тим не менш, і в такому вигляді Чорна Меза виправдала всі надвисокі очікування, ставши розкішною підставою перепройти класику, а для когось і познайомитися з геніальною серією. На безриб'ї, як відомо, і жаба геткраб.